Віднедавна Ірпінь досить амбіційно називає себе європейським містом. А керівництво міста розповідає, що більшість проєктів, реалізованих в Ірпені, запозичена справді за кордону. Тож звідки береться цей європейський слід в Ірпені? Про це говоримо сьогодні у новій студії. І сьогодні разом з нами депутат Ірпінської міської ради та радник міського голови Максим Плешко.
Максим Плешко, 34 роки. Закінчив Національний університет імені Шевченка за спеціальністю політологія. Служив у Збройних силах України заступником командира підрозділу з виховної роботи. Був активним учасником Помаранчевої революції. Під час Революції Гідності входив до групи забезпечення функціонування головної сцени Майдану. 18 лютого 2014-го одним із останніх залишив палаючий будинок профспілок, де чергував у прес-центрі. В Ірпіні з 2012 року створив та очолив об'єднання власників квартир Ірпіня, яке успішно відстоює інтереси мешканців цокольних приміщень. Депутат Ірпінської міської ради, радник Ірпінського міського голови.
Максиме, доброго дня.
Доброго дня.
Знаю точно, що нещодавно ви повернулися з міста Борни, Німеччина. І чомусь саме Борна останнім часом в Ірпені на слуху. Саме це європейське містечко. Чому так сталося? Раніше не згадували, от останні півроку саме про неї тільки й говорять.
Близько року тому, восени минулого року, лист прийшов з Борни, що ми знаємо, що у вас змінилася в місті влада, що є нові обставини, хочемо до вас приїхати. Ну, так вийшло, це вони самі проявили ініціативу, тому що, хочу підкреслити, партнерські стосунки з містом Борною, це місто, яке є супутником міста Ляйпциг, так як ми є супутником міста Київ, найстаріші серед малих міст України.
Тобто це Борна до нас звернулася вперше?
40 років є офіційна співпраця, офіційна дружба між цими містами.
Що дає ця співпраця Ірпеню?
Угу. Ну от, перше, що дається співпраця <laughs> Ірпіню. От група освітян з Ірпеня, кілька директорів шкіл, директор дитячо-юнацької спортивної школи, начальник відділу освіти, керівництво спортивного напрямку комунального стадіону, Наталя Григорівна Семко, заступник, я там був в тій делегації. Ми відвідали місто Борна. Це вже в рамках проекту, який ми спільно з містом Борною написали і отримали фінансування на цей проект.
Хто фінансує цей проект?
Фінансує це фонд міжнародний Engagement Global, який підтримує співробітництво між різними країнами.
До речі, мешканці Ірпеня цікавилися, за чий рахунок відбувалася поїздка, на квитки, хто гроші давав. Це з місцевого бюджету.
Це ні, на жодну поїздку, ні тепер, ні раніше, на розміщення німців в Ірпені там, чи на обіди, ні, жодної копійки з місцевого бюджету не виділяється. Цього разу ми літали це за гроші фонду, розміщення за гроші цього фонду.
Обмін. Раніше ми літали за свій рахунок, купували квитки за свій рахунок. Там викручувався як міг, але з бюджету тут гроші не...
Зрозуміло. Далі до програми далі.
Так, до програми. Значить, наступний етап програми, тобто наші освітяни дивилися молодшу школу, середню, старшу, оснащення спортзалів, методики, спілкувалися з їхніми освітянами. Була дуже насичена програма по вивченню методів і взагалі організації освітнього процесу. Саме цікаво, це були керівники. Наступний етап – це піде вже безпосередньо люди, які працюють з дітками. У нас було ряд конкурсів в Ірпені серед вчителів. Зокрема, був конкурс серед вчителів молодших класів, якою бачу я ірпінську школу. Переможці цих конкурсів в серпні місяці 9 вчителів з Ірпеня, простих вчителів, їдуть в Німеччину, будуть там перебувати, якщо не помиляюсь, до 2 тижнів. Це вже серпень місяць, в них починається навчальний процес. Вони будуть разом з німецькими вчителями ходити в школу, допомагати їм проводити заняття, дивитися, як вони працюють з дітками, вивчати їхні методики і так далі. Тобто наші вчителі практично будуть жити в Німеччині, побачать Німеччину і будуть жити там, і будуть в практичному полі вивчати їхню систему роботи з дітками. І наступний етап – це вже в in October, це в жовтні.
У жовтні?
Вони приїжджають, німці, в Ірпінь вивчати нашу систему, тому що нам теж є чим похвалитися.
Чим є нам похвалити?
Нам теж є чим похвалитися. Коли ми були, наприклад, в гімназії, то коли ми були в гімназії міста Борни, то коли вони почули, що в 12 ірпінській школі вивчається 13 мов, то в німців, там сиділа освітяна за столом, то в них так щелепа відвисла і так секунд 30 була в тому стані.
Ну, я думаю, нам треба буде вчитися в німців, як якість давати, так?
От.
Не так кількість, а як якість.
Так, як давати якість, і не тільки якість. Розумієте, різна філософія підходу до навчання. Ну от, до прикладу, я не хочу сказати, там, образити математику, я гуманітарій. Моя вчителька математики розуміла, що я гуманітарій, і закривала очі на те, що я там десь підглядаю і списую математику. Мені в житті жодного разу не знадобився ні косінус, ні синус, ні тангенс, ні котангенс. Ну ніколи. Так? Я до чого веду? Треба бачити дітей і давати їм те, що їм потрібно. І навіть якщо дитина вийде з школи не з найкращим атестатом чи не з найкращими результатами ЗНО, але вона вийде доброю, хорошою людиною з сформованим світоглядом, то це вже успіх школи.
Саме таку освіту дають у Німеччині, в Борні?
Так, вони дають освіту, вони дітям дають свободу вибору, вони дітям дають можливість самим вирішувати певні предмети вибирати, вони дітям дають можливість більше впливати на освітній процес. І ну, дуже прості приклади. Коли ми зайшли на урок з географії, то учні, ну це, мабуть, був десь наш 9 клас, можливо, 10-й, учні сиділи не так, як рядочками, сидять так, один до одного розвернуті і грали лото.
Географічне, правда, але лото. Розкажу ще про один дуже цікавий аспект, практичний. Не вчителів, а для дітей, для батьків, для сімей, що може бути. Наприклад, для дітей, які вивчають німецьку мову. Їдемо ми в аеропорт, і Сімона, мер міста, веде машину, я сиджу справа, сиджу збоку. І вона каже, от в нас є практика, коли діти зі шкіл їдуть в Америку, в Канаду, живуть в сім'ях, ходять рік в школу. Може, давайте з Ірпенем зробимо таку штуку? Я кажу, а хто платить? Хто за це платити має? Вона каже, ну тут батьки платять. В Америку переліт дорогий, і там проживання. Я кажу, а хто заробляє? Вона каже, є посередницька організація. Але мені Сімона говорить, нам не треба посередницька організація. Ми міста, у нас офіційне співробітництво. Тут сидить Валентина Сергіївна з 12-ї школи. Я кажу, Валентина Сергіївна, така і така ідея, як ви на це дивитеся? А вона каже, все реально, пишемо програму спільну, розміщуємо дітей німецьких в наших сім'ях, наших дітей в Німеччину і без проблем. Чи знайде, і навіть якщо батьки якісь будуть готові платити, наприклад, там, переїзд дитини в Німеччину чи якісь там організаційні внески, то я думаю, знайдуться в Ірпіні батьки, які ну, захочуть, щоб їхня дитина рік прожила, наприклад, в Німеччині.
А як ви думаєте, німецькі батьки відпустять в Україну дітей? Саме в Ірпінь знали люди, можливо, ви запитували з когось, що таке Ірпінь, хто такі українці?
Ви кажете, чи не боялися б відпускати? Ну, якби мер міста сказала, слухайте, там гарне місто, безпечне, показали програму, все. Це, бо багато хто уявляє, що у нас тут війна і так далі. Ну, ми пояснюємо, що війна далеко, вона на сході. Ну, зрештою, тих, хто мене за кордоном десь питає про такі речі, я кажу, ви знаєте, Ізраїль від самого створення весь час воює і у війні, але така ситуація в нього. Але тим не менше, в іншій частині країни це високорозвинута, цивілізована, надзвичайно динамічна, технологічна країна, і люди там щасливі.
Що привезли з Борни? Що привезли до Ірпеня з Німеччини цього разу?
Я скажу краще, що я, ну, з емоціями якими, я скажу краще, що я їм провіз, що я їм дарував. Ну, тут вже жартують на цю тему, але я їм привіз такий наш національний головний убор, головний, як українською сказати правильно, убір, ну хай буде убір, папаху, яку я маю таке захоплення до цього.
Убір?
Колись мій прадід, я знаю, воював в армії УНР, боровся з більшовиками. І є фотографія, де він знаходиться. Я довго з маличку дивлявся ту фотографію, там всі ці козаки в папахах, і мене це, ну, от з того часу я почав вивчати цю тему, займатися, для себе шукаю хутро, шию, комусь дарую. От я меру міста Борни, я тут приніс з собою, покажу, я меру міста Борни подарував папаху і
Папахи Плешка розходяться вже за межі Ірпеня, за межі України.
за межі України, так. Оця папаха, наприклад, вона з такої ангорської кози, Вони всі шиються, це шиють ірпінські швеї, вони made in Ірпінь, вони не купуються, це індивідуальне замовлення.
У Борні знають, що вони дуже-дуже дорогі.
Так. Ні, вони не є дорогі, це ілюзія. Ця, наприклад, дорожча, тому що це тут хутро. Деякі можна, ну, хутро недорого коштує. Зрештою, хто хоче собі папаху, то можна і шубу на папахи пустити. Це така справа.
Яка реакція була німців?
Тому вони сміялися. Оця, наприклад, папаха, ця папаха це пошита моєму товаришу, другу, якому вона звідси буде подарована, якому він полковник, йому 35 років сьогодні, він вже полковник.
Крім Німеччини, де ще є ваші папахи? З якими містами ще сьогодні співпрацює Ірпінь? Може, ви вже десь завезли?
Є ще в нас Польща, наші литовські офіційне побратимство. Вони теж отримали свої папахи, коли були в Ірпені на День міста.
Тобто всі з папахами. З Ірпеня без папахи не виїжджають.
Ну, міжнародні гості, я так стараюся, щоб не виїжджали.
Добре, Максим, папахи – це тема іншої передачі. Давайте далі про міжнародну співпрацю. Зовсім нещодавно ми почали розмовляти ще про одне місто, американське цього разу, Мілуоке. Тут теж напрацьовується якась уже серйозна співпраця. Чи вже напрацювалися?
Так, це надзвичайно успішна зараз у нас така подія, коли делегація високого рівня, міський голова Дмитро Вікторович Христюк, заступник міського голови Наталія Григорівна Семко, відвідали місто Мілуокі, це найбільше місто штату Вісконсін. Вони відвідали це місто, і вже я знаю, що є домовленість з міським головою, їх приймали на дуже високому рівні. Є домовленість щодо підписання угоди про побратимство, в них це називається сестринство. Вони дуже серйозно ставляться до вибору своїх партнерів, вони для цього проводять громадські слухання в себе.
Крім того, що побачили там наше керівництво, чи вже є якась практична позитивна частина цієї ситуації?
Є практична позитивна частина. Є практична позитивна частина, полягає вона в наступному. В Америці кожних 5 років мають змінюватися пожежні машини. Пожежні машини далеко не їздять, пробігу багато не мають.
Угу.
Пожежні машини вони готові віддавати в Ірпінь.
Всі.
Ну, одну, дві, потрохи.
Частину.
Так само про комунальну техніку домовились, що містоприбиральна техніка, комунальна техніка, яку вони можуть списати, вони можуть віддати на Ірпінь.
Списують. А що Мілуокі від Ірпеня? Ну, це просто така буде для них фішка співпраці з українським містом.
Ну, перше, вони цікавляться, їм цікава розвиток, обмін культурою, розуміння нашого міста, нашої культури. Треба розуміти, що американці, вони, ну, несуть певну місію, так? От росіяни, вони теж ніби місію несуть, але росіяни, де приходять з місією, там завжди сапоги, танки, в них така місія. Всіх А в американців в них місія цивілізаційна, так? І вони, от, в них є бажання допомагати, в них є бажання віддавати, в них є бажання передавати досвід, в першу чергу.
Ну, насправді досить позитивно, так, коли в час війни така країна, як США, як таке місто величезне, подає руку надзвичайно маленькому порівняно містечку.
Так. Так. І хочу сказати, що, ну, маленьке, але ж ми маленьке, але горде місто і дуже динамічне.
Чи був хтось з Мілуокі вже в Ірпені, чи бачили вони нас?
Ще ні. Ще не були вони в Ірпені. Ще, до речі, про обмін і про корисність. Є вже домовленості про те, що наші медики мають їхати туди на стажування, на навчання, що вони будуть передавати досвід, і, ну, це вагомо. Так само організаційна, комунальна сфера, організація повністю цього всього процесу, тому що місто дуже охайне, дуже затишне, дуже зручне. При тому всьому, що воно велике, воно, ну, велике, воно, якщо не помиляюсь, 600 тисяч населення має. Але воно при тому всьому є комфортним, чистим, зручним, тому, ну, є чого повчитися, насправді.
Дивіться, Максим, ну от Вікіпедія каже, що Ірпінь на сьогодні співпрацює, є в побратимських стосунках з восьми містами, в тому числі одне українське. Ну, якщо з російським містом все зрозуміло, ще у нас є 7 міст. Чому немає з іншими містами такої активної співпраці сьогодні?
Ви знаєте, співпраця між містами дуже часто, вона не тільки інституційна, а вона ще й особистісна. Де склалися стосунки, де пішов контакт, де пішла дружба, там пішло ділове.
Ну, все-таки якісь проекти будуть розроблятися?
З тими містами?
Так.
Дивіться, хто хоче з громадськості, приходьте, будемо робити це разом. Чесно, на все рук наших не вистачає. Можливостей в міста є дуже багато. Можливостей міжнародних фондів теж вони дають. Треба проекти, ідеї, виписувати ці ідеї, звертатися. Ми допомагаємо, ми все робимо, ми супроводжуємо, але треба людина, яка це зробить. От, наприклад, з Німеччини зараз була Оксана Сулима, є Оксана Сулима, яка живе в Ірпені, працює в Києві, вона гарно знає німецьку. Вона взяла на себе всю організаційну роботу, комунікативну роботу з німцями і так далі. В кого є бажання, є громадські організації, приходьте, звертайтеся, Литва, Польща, є програми транскордонного співробітництва. Тобто це Польща, може бути Україна, Білорусь. Ми якраз вписуємося в ці, і Євросоюз дає на це кошти. Долучайтеся. В нас є агенція розвитку, наша агенція розвитку, де ми зібрали, слава Богу, вона так створилася, вона вже сама собою працює, там такі у нас молоді, грамотні люди, які писали вже проекти, які вміють робити ці проекти, які іноземними мовами. Так само до агенції розвитку звертаюся. Подивіться, хто у нас є в побратимстві, і приходьте з ініціативами, будемо робити. У нас все вийде, в нас виходить і буде ще краще.
Ну, насправді, друзі, це завжди добре. Я бажаю, щоб Ірпінь, я бажаю вам, як людині, яка дотична до керівництва міста, щоб Ірпінь мав ще більше і більше друзів, і тим більше міжнародних.
І це буде.
Дякую вам за розмову.
До побачення.
А для вас працювала нова студія та я її ведуча Юлія Осінська. Вірних та щирих друзів нам з вами. До наступних зустрічей.